Мене звуть Марк, і я той солдат, що вже більше року бореться на найгарячішій ділянці фронту в Україні. Кожен день тут – це нові випробування, нові втрати, нові виклики, яких ніколи не можна передбачити. Мої думки часто заплутуються, і інколи я навіть сумніваюся, чи зможу витримати це до кінця. Але те, що я пережив, стало чимось, що я ніколи не забуду, шокуючим і страшним видінням, яке я побачив, втративши свідомість від поранення. Кров текла з моїх ран, я відчував, як моє тіло стає важким, і поступово втрачав свідомість. І саме тоді, коли здавалося, що я вже не повернуся до цього світу, щось змінилося. Простір навколо мене розтанув, і я опинився в іншому місці, темному, майже безвітряному. Я побачив перед собою своїх побратимів, тих, хто загинув раніше. Їхні обличчя були спокійні, але їхні очі дивилися на мене з гіркотою і тривогою. «Марк, ти маєш це знати», – сказав один з них, і я не міг зрозуміти, чому саме я отримую таке послання. Його голос лунав у моїй голові, і я відчував, що це не просто сон, а щось набагато глибше. Вони сказали мені, що Україна може втратити половину своїх земель, і це буде наслідком необачності влади, яка не зуміє правильно розпорядитися силою, що їй дана. Я відчував, як все це повільно стискає моє серце. Як ми могли допустити таку трагедію? Чому не змогли зробити все, аби уникнути цієї катастрофи? Питання без відповідей вирували в моїй голові, але вони продовжували говорити. Мир прийде в березні, але цей мир буде здобутий занадто великою ціною. Ти маєш бути готовий, Марк. Ти маєш передати це, прозвучало знову. Я не міг зрозуміти, що саме вони мають на увазі. Як мир може бути досягнутий після всього того, що вже сталося? Чи справді ми могли пережити такий біль і поновити мир за таку високу ціну? Коли я прокинувся, біль від поранень був надзвичайно сильним, але моя голова була зайнята чимось іншим. Я відчував, що моє видіння не було просто фантазією чи галюцинацією. Це було попередження, і я мусив донести його до інших. Втрата половини українських земель – це не просто географічна втрата. Це була втрата душі нації. Мир, який може прийти в березні, принесе лише тимчасову тишу, але не вирішення. І, можливо, цей мир лише відкриє нові рани, що не заживуть. Тепер я розумію, що незалежно від того, наскільки ми будемо готові, ціна за мир, яку ми заплатимо, буде неймовірно високою. Це буде ціна не тільки втрачених територій, а й втрачених життів, втрачених можливостей.
І хоча я знаю, що треба триматися, треба продовжувати боротьбу до кінця, я боюся, що ми можемо не бути готові до того, що нас чекає. Я не міг забути те, що побачив. Кожен день на фронті тепер сприймався по-іншому. Всі ці битви, хаос, страждання людей – все це стало частиною якоїсь більшої картини, яку я не міг і не хотів прийняти. Я став часто думати про те, як ми, як нація, опинилися в такій ситуації. Чому наші керівники так довго не чули голосу народу? Чому ми, прості солдати, повинні оплачувати ці помилки своїми життями? Мої побратими, з якими я поділився своїми переживаннями, не одразу зрозуміли, що я намагаюся їм сказати. Вони дивилися на мене, наче я зійшов з розуму. Але коли я розповів про видіння, про те, що сталося з нами, що ми можемо втратити, хтось з них мовчки кивнув головою, а хтось запитав, чи справді це все правда. Я не знав, як відповісти, я не міг довести свої слова, не міг пояснити, чому саме в березні прийде мир і яка буде його ціна. З часом я почав розуміти, що, можливо, навіть якщо цей мир і прийде, він не принесе того, чого ми очікуємо. Що насправді ми не маємо справжнього контролю над тим, що станеться в майбутньому. Ми втрачаємо не тільки території, але й частину нашої гідності. І що ми будемо мати після цього? Чи зможемо ми знову стати на ноги, чи відчуємо знову, що єдине, заради чого ми живемо, це наша земля? Але навіть після всього цього я не міг відмовитися від думки, що ми повинні боротися, навіть якщо ціна буде неймовірно високою. Війна змінила мене, як і багатьох інших. Вона принесла біль і втрати, але й випробувала наші серця. І хоча я бачив майбутнє, яке приносить не лише мир, але й нові трагедії, я все одно вірю, що боротьба – це те, що допоможе нам залишитися людьми, незважаючи на все, що відбувається. Те видіння мене не залишає. Я знаю, що кожен день на фронті наближає нас до цієї трагедії, до того, що ми не хочемо визнавати. Але ми все одно маємо бути готові до того, що прийде. І хоча я не можу змінити майбутнє, я вірю, що можемо вплинути на те, як ми будемо рухатися через це майбутнє, що нас чекає. Ми не повинні дозволити, щоб наші душі були зламані цією війною, навіть якщо вона стане частиною нашої історії. Ніхто не хоче бути частиною трагедії. І все ж, я розумію, що війна, навіть якщо вона принесе мир, не зможе нас зробити сильнішими без великих втрат. Ми будемо залишати позаду частину себе, своїх близьких і своєї землі. Але якщо ми зможемо пройти цей шлях, якщо зможемо витримати все це, може, на кінці нас чекає щось більше, ніж просто мир.
Можливо, це буде відновлення нашої гідності, нашої нації і нашої сили. Але питання залишалося, чи готові ми заплатити таку високу ціну за мир? Чи зможемо ми вижити після того, що станеться? І чи буде цей мир справжнім чи лише тимчасовим затишшям перед новими бурями, які обов'язково прийдуть? Всі ці думки важили на моєму серці, і я не знав, що буде далі. Але одне я зрозумів точно – боротися ми повинні до кінця. Я сидів на землі, відчуваючи, як важко дихати. Війна не давала мені спокою. Вона оселилася в кожному кроці, кожному вигуку. І навіть коли на фронті наставала тиша, я все одно чув її ехо в своїй душі. Я не міг відкинути те видіння, що стало моїм тяжким тягарем. І навіть коли мене охоплював сумнів, що ми можемо все змінити, я розумів, ми маємо йти далі. Як би важко не було, ми повинні витримати. Своїм побратимам я не міг розповісти все. Боявся, що вони подумають, що я втратив розум. Та й сам я не зовсім розумів, як це сталося, що змусило мене побачити цю картину майбутнього. Може, це була лише наслідки поранення, може, я побачив те, що хотіли побачити всі. Але відчуття тривоги і безнадії не полишало мене. Я знав, що нам доведеться заплатити високу ціну. Ми, воїни, які сидять тут, під безжальним небом, не здатні відвернути погляд від цієї війни, бачили більше, ніж більшість. Ми бачимо, як крок за кроком наші міста змінюються, як змінюється ландшафт і навіть сама природа. Ми втратили багато, і не лише фізично, ми стали іншими людьми. Людьми, для яких слова «мир» і той спокій стали майже чужими. Замість того, щоб відпочивати і думати про родину, ми думали лише про наступний бій. Але, незважаючи на все це, я відчував щось інше – надію. Надія на те, що, можливо, ми зможемо витримати все, що відбудеться. Ми зможемо пережити цей біль і втрати, бо у нас є те, що дозволяє рухатись уперед. У нас є наш дух, наша сила та єдність. І навіть якщо втрати будуть великими, ми не здамося. Ми знаємо, що це не просто війна за землю, а війна за наше існування, за наше право бути вільними. Я не міг забути той момент, коли мої побратими розповідали мені, що з ними сталося після того, як вони побачили мене непритомним. Вони казали, що я був спокійним, як ніколи раніше. Мабуть, я став таким завдяки тому, що побачив у своєму видінні. Це був момент, коли я зрозумів, що не маю права просто так залишити все. Що я повинен зробити все, щоб цей світ став кращим, щоб мої діти не зазнали того, що ми бачимо тут і зараз.
Я відчував, що навіть якщо настане мир, він не буде таким, як ми очікуємо. Це буде не спокій, а новий етап. Етап відновлення, етап розбудови. Етап, коли все, що ми втратили, доведеться заново здобувати. І ми повинні бути готові до цього. Ми повинні бути готові до боротьби не лише на фронті, але й у серці кожного з нас. Тому що мир, як і війна, починається в серці. І якщо це видіння стало попередженням, я буду готовий до того, що буде. Бо я знаю, що наша країна, наша нація, вона не зламається, навіть якщо весь світ здасться нам ворожим. Ми пройшли крізь найбільші труднощі і вижили, і навіть якщо нам доведеться заплатити ціною мільйонів життів, ми не піддамося.